Заощадження. В чому тримати гроші, в кого вони є? Ось тут у мене один глядач запитує. Вітаю, зробіть, будь ласка, розклад, в чому зберігати українцям свої заощадження в доларі, євро, фунтах стерлінгів, золоті, сріблі чи чомусь іншому. Можливо, в чомусь іншому це криптовалюти якісь, але подивимось. Давайте почнемо з біткоїнів. Немає в мене криптовалюти, можливо, в когось є. Розкажіть, що там, що там відбувається. А ми подивимося зараз прогноз, чи буде зростати біткоін у дві тисячі двадцять п'ятому році. Прогноз на рік дуже великий, але побачимо, що покаже. Ой, тут паж кубків, любов. Багато наших депутатів люблять біткоїни і туди вкладають грошики, які з бюджету стибзили. Тут у нас страшний суд, правосуддя та вежа. Ой, щось тут з біткоїном може бути досить таки непередбачуване. Можливо, він наче ось так щось там росте, потім буде більш-менш якийсь період такий затишшя, а потім може бути якийсь різкий крах. Давайте подивимось на протязі року додатково біткоін на Таро Уейта, чи буде він зростати. Біткоін. Напишіть зараз, скільки коштує біткоін. Сьогодні двадцять шосте січня. Четвірка кубків, щось незадоволено. Дев'ятка жезлів, четвірка мечів і двійка кубків. Те, що біткоін буде зростати, так, але це залежить в тому числі і від наших партнерів, від бойових дій, від того, чи домовляться про війну в Україні і про інші війни. Тут може бути як період зростання, може бути далі період стагнації, а далі від того, як домовляться, а скоріше за все, що не домовляться, біткоін може почати, мабуть, і все ж таки і падати. Хоча тут паж кубків знову-таки дублюється, це періоди такі, як то кажуть, то зростання, то падіння. Тому хто любить ризикувати, може пробувати, мабуть, але майте своє відчуття, коли вчасно продати ті біткоїни, щоб заробити, а не втратити свої кошти. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Долар. Долар. Прогноз для долара. Чи буде долар зростати в дві тисячі двадцять п'ятому році?
Паж, о, точніше, туз пентаклів, мабуть, буде зростати. Шістка жезлів, імператор і паж кубків. Долар, він і в Африці долар, тому я думаю, що одна із самих міцних валют для України, хоча й кажуть, що Україна буде переходити до євро, але поки що я б не сказала, що у долара якась така критична ситуація. Це та валюта, яка, мабуть, для України одна з найнадійніших, і вона є курсоутворюючою валютою для України. Скоріш за все, долар буде тримати свої позиції і різкого падіння тут не показано, можливо, якесь знач... не, не дуже значне зростання, не якесь глобальне, що сьогодні там курс долара сорок два, а став сто п'ять. Ні, такого ні, там може до сорока п'яти, можливо, ось щось таке, але ж на картах не пишеться, скільки це буде. Як варіант, може до сорока шести в дві тисячі двадцять п'ятому році гривень за долар може зрости. Але побачимо, як відіграється прогноз. Все-таки таро і якісь терміни досить такі окреслені так точно, це речі не дуже сумісні, але в цілому на протязі дві тисячі двадцять п'ятого року долар має зростати. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Давайте ще подивимося, чи відмінять долар в Україні, чи перейде Україна до євро. До євро, чи перейде Україна до євро ось так швидко. Відлюдник. Не дуже українці люблять євро, прям зовсім. Вісім пентаклів, жриця і дев'ятка мечів. Робота то робиться, щоб до того євро переходити, ось вісім пентаклів. Але ще є дуже багато таких нюансів в економіці, які прив'язані до долара. Якщо їх чіпати, то по дев'ятці мечів може бути не досить така гарна ситуація. Плюс наш головний партнер все-таки Америка, а Європа допомагає, тому ось що зовсім у дві тисячі двадцять п'ятому році перейшли до євро, а долари викинули. Ні, такого не буде. Долар, я думаю, ще довго буде домінувати в Україні. Україна не Молдова, більше в Україні, мабуть, все ж таки доларом користуються і свої заощадження роблять. Це в Молдові всі прям трусяться. Євро, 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 дайте нам євро. Чому не леї, незрозуміло. Все вони квартири в євро здають, дай євро за те, за се, а сервіс взагалі не дуже європейський, як то кажуть, але ж євро, ми, ми йдемо в Європу, але здається, що більше деякі країни йдуть не в Європу, а в ОПУ.
Ось таке. Ось таке. Але ж Майя Санду недавно приїжджала, поздоровляла Зеленського з днем народження. Перемогла вона на виборах, не змогли проросійські сили там домінувати, тому вже, як то кажуть, добре. У мене є прогноз для Молдови, є прогноз для Придністров'я. Подивіться, кому цікаво. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Добре, дивимось тепер фунт стерлінгів. Чи буде зростати фунт стерлінгів? Я думаю, що все-таки це теж досить така хороша валюта, але вона не така популярна в Україні, як долар. Сімка пентаклів. Тут щось очікування, якесь незначне, можливо, зростання буде. Паж мечів, десятка жезлів, шістка пентаклів. Я думаю, що можуть бути коливання курсу, але вони не будуть прям такі значні. Е, можливо, ця валюта зацікавить більше якусь частину населення в Україні, тому що отримують як варіант перекази, можливо, хто від своїх родичів або працюють за кордоном і є заощадження в цій валюті. Тому, що я скажу, буде все нормально з фунтом стерлінгів і він, очевидно, трошки підросте. Але що це буде якийсь глобальний ріст, то ні, це інвестиція така, щоб зберегти кошти, але що ось так глобально курс виріс і ви виграли, я б тут не сказала. Скоріше за все, треба інвестувати в щось більш ризикове, а чим більше ризик, тим більше прибуток. Але кожен, як то кажуть, вирішує сам, що йому робити. Золото, банківське золото. Давайте подивимось, чи варто інвестувати в цей благородний метал. Дуже багато у нас депутати люблять золото. Ці, згадайте, золоті батони, <laughs> золоті унітази. Золото, мабуть, воно золото на всі, на всі роки. Не дарма ж у країни є золотовалютний запас. Тому, я думаю, золото, можливо, воно і не так швидко прям зростає, але це завжди досить таки серйозна інвестиція. Не якась там ювелірка, а от саме банківське золото, я думаю, що в кого є кошти, то, як варіант, можуть відкладати і в золото. Дивимось. Відлюдник, сила, помірність і шістка кубків. Золото буде тримати свою ціну і зростати плюс-мінус, так як воно зростало в попередні періоди. Тобто якогось глобального такого скачка на е, ціну на золото я б не сказала, воно собі потихеньку росте е, так, як росло. Можливо, там на п'ятнадцять відсотків виросте за рік. Але це лише таропрогноз, мої припущення. Воно не втрачає в ціні, але і прям глобально якогось такого коливання, зростання ціни на золото мені тут не показує. В той же час по відлюднику, я думаю, що в Україні це не дуже популярно серед простого населення, це більше у наших можновладців можна пошукати золото. Якщо ви можете відкладати, є заощадження, я за вас дуже-дуже рада. Хай у вас все буде добре, підпишіться на канал і до зв'язку!